Доброго дня, шановні автовласники. Сьогодні у нас зроблений на продаж ще один карбюратор. Це карбюратор двадцять один нуль вісімдесят три. Новий карбюратор, але продається по ціні БУ. Пояснюю чому. Ось попався такий карбюратор, ми зовсім новенька нижня частина. Бачите, новенька, вона не стояла ні разу. Можете подивитися сюди. Новенька. Від слова зовсім. Навіть нема ніде, бачите, слідів від установки, нічого нема. Це вже нового образця, вісімдесят третя. Мало того, я вам покажу ще, це чисто карбюратор-виробник, бачите? Це Димитровградський автоагрегатний завод, значочок. Значить, що я з ним зробив? По-перше, я замінив оце на от таке ось. Свій кулачочок поставив. Бачите, як він відрізняється, покажу зараз вам. Ось як він відрізняється. З ним буде нормальна производительність насосу прискорювачу. Далі, зараз стоять, ставлять на карби отакі діафрагмочки, вони крутяться. Я поставив чорненьку заводську, така як має бути в мене ще є діафрагмочка. Поставив тагуївський чайничок, тому що рідного просто не було. З нової частини його вже хтось забрав. І ось в мене була отака кришечка в дуже гарному стані. Стоїть юнікарівська голочка, отака ось юнікарівська. Зараз я вам покажу, як вона виглядає. От дивіться, я використовую тільки отакі голочки. Якщо рідна вже не працює, то я ставлю тільки отакі ось голочки. Інше я не використовую. Замість електроклапану поставлена заглушечка. Чому? Тому що в кришці в цій був електроклапан китайського виробництва. Ось як вони відрізняються. Ну, по-перше, це. По-друге, тут буває, буває таке, що має бути підсос повітря, але то іноді. А саме головне в цих китайських клапанах — це дуже гарний отакий жикльорчик. Бачите? Отаке ось дупло. Ось.
І отаке от ставлять люди, а потім кажуть, чого ж немає холостого ходу у мене, а, дядько? Тому що мало того, що тут no name, таріровки не вказано на жикльорі ніякої. No name. Ще вдобавок тут, я не знаю, який отвір. Ну, по мені так десь приблизно, ну, може п'ятдесят п'ять буде, може шістдесят навіть. Ось. Краще буде заглушечка. І ось зараз ми просто візьмемо і скрутимо отакий карбюратор ось. Новенький повністю низочок. І беушна кришечка. Єдине, по чому можна відрізнити, що то є карбюратор беушний, за того, що кришечка чуть-чуть другого кольору. А так це новий карбюратор, який можна поставити на авто. Новий придбати по ціні беушного. Мало того, не забувайте про наші акції, які досі діють. До карбюратору в подарунок іде зазвичай паранітова прокладочка. Так як же вам я казав, це паранітова прокладочка, яка має товщину два міліметри, гарної якості. А також, якщо хочете, на вибір така прокладочка ось. А далі, якщо хочете, на ваш вибір або переробка малого дифузору, доработка, або безкоштовна установка на вітчизняний автомобіль. Дуже дякую за увагу.